Чи спадало колись на думку, що велична цивілізація стародавньої Греції з усіма її філософами, митцями, воїнами була виліплена не тільки людськими руками, а й самою землею? Сьогодні ми зануримось у те, як сувора, але неймовірно красива географія Еллади стала, по суті, архітектором її долі. Коли ми дивимося на Парфенон, ми, звісно, бачимо людський геній, але ж за кожним цим каменем стоїть ціла історія боротьби та пристосування. От як саме ландшафт, оці гори, кам'янисті ґрунти і, звичайно ж, безкрає море, визначив долю народу, який усе це збудував. Давайте розбиратися. І знаєте, перш за все, варто згадати, що самі греки називали свою батьківщину Елладою. І ця земля, Еллада, була справжнісіньким театром контрастів. Кожен елемент ландшафту грав свою дуже важливу роль у великій драмі історії. Ось погляньмо на карту. Еллада – це південь Балканського півострова, що ніби розкинувся між двома морями – Йонічним та Егейським. І зверніть увагу на оцю порізану берегову лінію. Це не просто географічна деталь, ні. Це один з ключів до розуміння всього грецького характеру. І першим таким величним актором на цій сцені були, звісно ж, гори. Вони не просто прикрашали пейзаж. Ні, вони діяли як справжні природні стіни, що формували і кордони, і долі. Просто уявіть собі ці гірські хребти, наче велетенські стіни, що розрізали країну на окремі шматочки. Кожна долина, по суті, стала окремим світом, ізольованим від сусідів. Саме це і заклало фундамент для унікального політичного устрою Греції. Ну от, материкова Греція ділилася на три головні частини. Але ж навіть у межах цих великих регіонів гори створювали ще більше поділів. Це й призвело до виникнення десятків, а то й сотень незалежних міст-держав, або, як їх називали, полісів. Подорож з одного регіону в інший була справжнім випробуванням. Шлях пролягав через вузькі, часто небезпечні проходи, як от знаменита Фермопільська ущелина. І така ізоляція, звісно, виховала в греках дух незалежності і сильний локальний патріотизм. Кожен поліс вважав себе унікальним і був готовий до останнього захищати свою самобутність. Гаразд, але як себе прогодувати на такій землі? Гори – це ж не лише кордони, це ще й кам'янистий ґрунт. І для землеробства це був серйозний виклик. Цікаво, як же греки знайшли рішення? Головна проблема насправді була ось у чому. Кам'янисті ґрунти, які зовсім не тримали вологу під час спекотного посушливого літа. Більшість річок просто пересихала, і долини перетворювалися на випалену сонцем землю. Ну, вирощувати пшеницю, основу багатьох цивілізацій, тут було майже неможливо.
Але елліни проявили просто дивовижну винахідливість. Вони зробили ставку на таку собі тріаду культур, що ідеально пасували до цих умов. Це невибагливий ячмінь, виноград, що обожнює сонце, і, звичайно, оливки, які можуть рости просто на кам'янистих схилах. А на гірських пасовищах тим часом паслися кози та вівці, тварини, яким не треба багато простору чи їжі. І отут ми підходимо до справжнього рідкого золота Греції – оливкової олії. Це було набагато більше, ніж просто їжа. Це було світло в оселях, ліки для тіла, основа для косметики. Оливкова олія стала справжнім двигуном грецької економіки і головним експортним товаром, який і поєднував Елладу з усім світом. Та земля Еллади приховувала скарби не лише на поверхні, а й глибоко у своїх надрах. І ці багатства стали сировиною для неймовірного розквіту ремесел. У надрах Еллади ховалися поклади мармуру, з якого потім постали величні храми, залізо для мечів гоплітів, срібло для карбування монет і, звичайно, ота знаменита глина, що в руках гончарів перетворювалася на справжні витвори мистецтва.
І ось тут ми бачимо справжню магію, як природа перетворюється на культуру. Залізо ставало зброєю і знаряддями праці, глина – вишуканим посудом, який розповідав міфи, а мармур – мармур ставав тілом богів і храмами, що кидали виклик самій вічності.
Але якщо гори були стінами, що розділяли греків, то море стало їхньою головною дорогою, дорогою, що об'єднувала. Це була, так би мовити, рідка магістраль, що вела і до багатства, і до нових горизонтів. У Греції море справді повсюди. Куди б не піти, воно завжди поруч. Оця довга порізана берегова лінія з тисячами зручних бухт ніби сама запрошувала греків вийти у відкритий простір і стати народом мореплавців.
Море, звісно, годувало, давало рибу та сіль. Але головний його дар – це шлях. Саме море стало головною транспортною артерією, яка пов'язувала розкидані поліси між собою і відкривала їм доступ до багатств усього Середземномор'я.
Отже, варто запам'ятати цей ключовий парадокс. Гори розділяли, а море об'єднувало. Воно було не перешкодою, а мостом. Мостом, що з'єднував розрізнені частини Еллади в єдиний культурний простір.
Що ж, давайте тепер зберемо всі частини цього пазла докупи і подивимося, як гори, ґрунт, ресурси та море сплелися воєдино, щоб викувати характер тієї самої унікальної грецької цивілізації.
Як бачимо, кожен елемент географії мав свій прямий наслідок. Гори створили незалежні поліси, ґрунт – винахідливих фермерів, надра – талановитих ремісників, а море – відважних мореплавців. І все це разом і сформувало ту Грецію, яку ми знаємо і якою захоплюємося.
Ця фраза чудово підсумовує всю суть. Працьовитість, майстерність, сміливість – це ж не просто якісь вроджені риси. Це результат тисячолітньої боротьби та адаптації до тих умов, які поставила перед греками їхня земля.
І наостанок питання просто для роздумів. Уявімо, що замість гір та моря Греція мала б безкрайні родючі рівнини. Чи народилися б тоді демократія, філософія, театр? Якою б взагалі була історія не лише Греції, а й усього західного світу? Це питання, над яким справді варто замислитися.